Всім привіт! Давно мене було, не було мене на зв'язку. Коротко пройдемо, що ми тут робимо. Бачите, така простенька шестерня на верстат, внутрішні шліци, зовнішні зуби, модуль два. Нічого екстравагантного нема, трошки треба, треба трошки, така сама, тільки трошки інакша, трошки більша буде. Досить, досить часто я таке роблю, коли там люди щось тюнінгують, швидкість чогось збільшують, зменшують. Просто в редукторі одну шестерню замінив і вперед. Ну, якщо, якщо дозволяє конструкція. Так, тут ми робимо, як завжди, долбяк у нас ніколи не стоїть. Ми робимо шліци, ми робимо шпоночні пази. Ось бачите, вал шліцевий, шість шліців тридцять на двадцять шість. І відповідно на, на цих валах стоїть два таких великих прямозубих колеса, ну великих двісті, там двісті двадцять міліметрів. До них є пара прямозуба менша шестерня і косозуба менша, до них є велика пара. Бачите, така тут ціла група деталей, ми його все розклали по кресленнях. Ось уж це більші вали до косозубих деталей. Тут, бачите, також шліци, ось уже внутрішні шліци готові. Тут будуть зовнішні косі зуби. Коротше, роботи багато, робота непроста, робота цікава. Це те, що ми тут перемагаємо локально. Бачите, матеріали різні. Колеса у нас сорок ха, так як тут можна трошки меншу твердість, а ведучі шестерні маленькі з дванадцять ха ен три а ті будуть цементовані. Чому так? Тому що на один оберт великої шестерні оцієї, або цієї мала робить там чотири-п'ять обертів, розумієте? Тобто в п'ять разів, в чотири-п'ять разів більше навантаження на малу привідну шестерню. Так, тут ще трошки, це все одне те саме замовлення. Там ще, бачите, вали лежать, ось вони, модуль нуль сімдесят п'ять, тридцять, тридцять градусів. Фрезу надав замовник. Фреза китайська, коштувала там три чи біля того тисяч гривень. Ну, скажімо так, працює, працює. Ніяких нарікань нема, вона свою роботу зробила. Це ще довгі вали з таким самим шліцом нуль сімдесят п'ять і шліцами прямобочними тридцять на двадцять шість. Це те, що ми займаємося зараз, крутим, крутим докупи. Ще, бачите, прийшов такий вал цікавезний, намалювали ескіз. Вал дуже замучений. Робимо новий із сорок ха, будемо робити Т В Ч зубам. Бачите, він стоїть занивований в два підшипника. Тут привід, шпонка, посадка, шпоночний паз, за шпонкою канавка для виходу інструмента. А тут, ну, розмолотило його просто в вінігрет, що називається. Два, дві канавки під підшипник, щоб стопернуть.
І великі колеса, е, косозубі, це на великий верстат. Зараз будемо їх туди мастирити. Тут модуль два з половиною, один шліц, нічого критичного нема. Ну і найцікавіше, мабуть, на сьогодні. В процесі обробки модуль дев'ять, така велика шестерня, масивна, гарна, модуль дев'ять, зубів небагато. Знову ж таки, ми порушуємо максимальний модуль, який оброблює верстат, п'ятдесят один сорок. Ну, коли то нас зупиняло, ми ріжемо потрошку, деталь сира, даємо зовсім помаленьку на невеликих режимах, і абсолютно він собі нормально її робить. Бачите, дуже великий інструмент, він сто шістдесят міліметрів ділильний діаметр, така шляпа. І трошки вам слоумо.